Друзі, усіх вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу зробити ось такий відеоогляд на два тракторці, схожих на себе, але доволі різних. Так, звучить дивно, але воно насправді так. Перший тракторець у нас KENTAVR 404 SCU, це моделька 24-го року, та KENTAVR 404 CCXU саме 25-го року. Тому буде таке відео порівняння. Найбільші відмінності у нас знаходяться саме в кабінах даних тракторів, тому дивіться відео до кінця, буде доволі багато чого цікавого. На перше, що кидається в очі, це у нас противоваги. В модельці 25-го року встановлено 6 противовагів, в модельці 24-го року встановлено 4 противоваги по 11 кг. Колісна база у нас незмінна, передні колеса у нас діаметром 7,5 на 16, в обох модельках одинаково. В мостах є різниця, а саме щільність. Мости в 25-му році йдуть вже у нас усилені, мости в 24-му році у нас стандартні. Думаю, на відео це доволі кардинально видно. Також по комплектації, само собою, повний привід, гідропідсилювачах в обох тракторець присутні, та є серцем даних тракторів являється двигун КМ490 4-циліндровий з потужністю 40 кінських сил з об'ємом 2,5 літра. В обох модельках він встановлений. Думаю, що ви помітили, а саме висота тракторів відрізняється. А саме тому, що в 24-му році в модельці трактора встановлені колеса 11 на 2 на 24, а в модельці 25-го року встановлені колеса діаметром 11 на 2 на 28, тобто доволі кардинальна різниця. І присутній в комплектації лючок. В даному випадку в 24-му році лючок відсутній. А в модельці 24-го року у нас позаду трьохточкова навіска з прижимними циліндрами донизу. Роблю акцент на задні мости, ви зараз побачите різницю. Вже встановлена у нас розетка, присутня пара гідровиходів та присутній форкопчик на ваш причіп на палець. А це моделька у нас 25-го року випуску, зразу виглядає вона масивніше. Трьохточкова навіска, також примусові циліндри у нас донизу, усилені мости, різницю, думаю, відчутно. Фаркопчик присутній на ваш причіп на палець та присутні пари гідровиходів. А зараз ми перейшли до найцікавішої частини в нашому відеоролику, а саме по комплектації, що знаходиться в кабіні. Ми зараз знаходимося в тракторці KENTAVR 24-го року випуску. У нас тут рівненька підлога, сідло у нас доволі комфортне, воно без можливості регулювання. У нас є також підлокітники, доволі зручно, круто. Має ось таку обшивку червоно-чорного кольору, підвісні, само собою, педалі. По блоках керування у нас вал відбору потужності, діапазони 540 та 1000 обертів в хвилину. У нас ручний паркінг і вмикання-вимикання повного приводу у нас механічне. По праву руку у нас знаходиться механічна коробка передач на 4 швидкості, одна швидкість у нас назад, діапазони повишених, понижених, саме вмикання-вимикання валу відбору та вмикання-вимикання Блокування заднього диференціалу. Виведені рычаги у нас на основну гідравліку, піднімання, опускання та гідровиходи. По комплектації ще в кабіні у нас присутня пічка, кондиціонеру дана моделька не має, лючок також у нас відсутній. Електрична приборна панель та вмикачі-вимикачі світла. Зараз ми знаходимося в тракторці KENTAVR 25-го року випуску. Зразу кидається по відчуттях про те, що тут набагато зручніше. У нас сідло набагато зручніше, а саме з можливістю регулювання по висоті, як воно ароматизує, також ми можемо регулювати його відсування вперед та назад. У нас спинка також регулюється. Пластик у нас ось такого світлого кольору, якість доволі класна. У нас по ліву руку є місце для своїх особистих речей, доволі зручно. По ліву руку також у нас вмикання-вимикання механічне повного приводу, вмикання-вимикання валу відбору 1000 та 540 обертів в хвилину. Само собою у нас ручний паркінг та також присутня у нас попільничка. По праву руку у нас знаходиться механічна коробка передач на 4 швидкості. У нас діапазони повишених, понижених, блокування заднього диференціалу та вмикання-вимикання валу відбору. Також уже виведені у нас на торпеді спереду самий рычаг регулювання навісним обладнанням та боковими гідравлічними циліндрами. Ну і у нас додаткові кнопки, а саме на передні склоочисники та на задні склоочисники. Біля керма у нас знаходиться реверс, та коробка у нас реверсивна, вмикачі-вимикачі світла, ручний газ у нас присутній. Ви просто подивіться на ці спортивні і крутезні ключі до трактора. У нас електрична приборна панель та спортивний руль. Зверху знаходиться пічка, знаходиться кондиціонер. Вмикається також маємо лючок, доволі круто і зручно, якщо вам кондиціонеру не потрібно. Та маємо китайський магнітофон. І доволі крута функція — це у нас така шторка присутня, вона ховається повністю механічно. Зараз випробуємо тракторці по зручності керування, по зручності сідла. Запускаємо тракторець. Вмикаємо. Так, це у нас перша швидкість. Гідропідсилювач, все працює ідеально, двигун працює також добре. Вмикаємо задню швидкість. Коробка механічна у нас, все вмикається плавно і чітко. З одних таких нюансів, на перший погляд, який мені кидається, це зручність сідла. Воно розташовано доволі знизько, мені незручно керувати даним трактором, але мені здається, що це повністю можна привикнути до цього, це не є великою проблемою. А зараз у нас моделька 25-го року. Зразу вам буду казати свої враження.
Ну, ми як сідаємо в кабіну, крісло просто тут ідеальне, як на мене. Воно доволі високе, зручне. Ви бачите все, ви можете заглянути, не встаючи з крісла, що у вас знаходиться під передніми мостами. Ну, тобто, все доволі зручно розташовано. Вмикаємо замок запалення, запускаємо тракторець. Так, у нас працює кондиціонер, перша швидкість, вмикаємо реверс, рух вперед, відпускаємо щеплення, їдемо. Повністю ідеально працює двигун, робота гідропідсилювача. Перемикаємо реверс, рух назад. Їдемо назад. Глушимо тракторець. До речі, тут вже встановлений електродекомпресор. Трактор глушиться за допомогою ключа. Ну і доволі зручно, як і по сідлу, так і по керуванню трактора. Все ідеально, як на мене.
А вартість модельки 24 року становить 9200 умовних одиниць. Вартість модельки 25 року становить 10 800 умовних одиниць. По комплектації, надіюсь, ви все зрозуміли. Дякую вам за перегляд. Ми розташовані місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32, місто Львів, об'їзна Сокільники. Весь асортимент ви можете переглянути на наших сайтах. Все вказано під цим відео в описі, тому то переходьте. Тракторці продаються з повним пакетом документів, 2 роки гарантії. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами фірма ВЕСТ.